Спритність рук і ніякого шахрайства. Сьогодні цією цитатою виправдовують себе багато умільців, які таким родом занять заробляють на життя. Та це подекуди не єдиний спосіб, яким обманюють людей. Всі обіцяють краще майбутнє, запевняють, що фортуна сьогодні на твоїй стороні, і все неодмінно буде якнайкраще. Або ж тебе цікавить майбутнє, ти не знаєш, як вирішити проблему або зробити життєві обставини вигідними виключно для себе. Відразу тобі на допомогу прийде баба Ганна, фото якої видніється чи не на всіх шпальтах газет. А якщо ще й з відомою людиною поруч, якій буцімто допомогла, успіх гарантовано. От і ми, затьмарені своїми проблемами і пошуками щастя, охоче погоджуємося на інтригуючі пропозиції як на єдину надію. Магія, чаклунство, ворожбитство, спіритизм – що це? Ілюзія чи реальність? І з'ясуємо у програмі «Настав час». Мене звати Ілона Глібка. Вітаю! Сьогодні дедалі популярнішими стають послуги ворожок, екстрасенсів, чаклунів, магів. Саме в них ми сподіваємося отримати вичерпні відповіді на всі питання. Сподіваємося і отримуємо. Такі люди в наш час налагоджують бізнес, повертають та відвертають кохання, просувають кар'єрними сходами та навіть лікують. Одним словом, виконують будь-яку забаганку клієнта. А як відомо, попит породжує пропозицію. Тож давайте з'ясуємо, чи користуються такими послугами жителі нашого міста.
Вірю, тому що в мене є пророчі сни, і вони завжди збуваються. Я абсолютно в це вірю і намагаюся дотримуватись того, що мені якби е, підказує моя доля.
Як такова магія, я вважаю, що вона не существує. Є закон самоуверенності, самовпевненості. Чоловік – хазяїн своєї судьби.
Моє, моє ставлення до цього нейтральне, я не дуже.
Я, як людина віруюча, не дуже вірю в ці маги, ці всі гадалки. Я думаю, що треба вірити в Бога і молитися йому, тоді буде все добре в житті.
Е, Я вірю в магію, і, бо я сам пересвідчився в цьому.
Е, ні, не вірю. Е, вірю в Бога. Е, Е, Ну, чу- чудеса є, і в основному е, навіть от е, приклади з Біблії і так далі. В основному, навіть якщо люди надіялися на, е, на якусь магію, то все рівно по милості робив Бог.
Не знаю, ну містику всяку я вірю.
Я верю в Гарри Поттера и в Хогвартс. Ну, я думаю, в такое стоит верить, потому что без этого мы становимся сильно скучными и прагматичными людьми. А так, ну да, это классно и прикольно. Надеяться на то, что когда-то тебе упадет какая-то волшебная палочка в руки, и ты будешь управлять всем миром. Ну, это классно.
Ні, не варто. Е, Потрібно вірити в себе і в Бога.
Магія в її первісному розумінні пов'язувалася з заклинаннями, чарами і надприродними силами, які вчиняють чудеса. Але магія, якою ми знаємо її сьогодні, це один з видів розваги для людей. Чарівник, використовуючи спритність рук чи якісь механічні пристосування, обдурює своїх глядачів і вселяє їм думку, що зробив щось неможливе. Ми, глядачі, розуміємо, що за чарівництвом стоїть якийсь трюк, але все одно дозволяємо себе дивувати чи, простіше кажучи, обдурювати. У стародавні часи кожен королівський двір мав своїх магів або запрошував їх для розваги. На початку дев'ятнадцятого століття магія поступово почала набувати того вигляду, в якому вона відома нам сьогодні. Маскарадні костюми змінилися фраками, а фокуси з громістким устаткуванням – такими, які засновані на спритності рук фокусника. Згодом з'явилася інша форма магічних трюків, звана ілюзіон. Їх метою є створення у глядачів видимості того, що люди нібито ширяють у повітрі або зникають, що жінку розпилюють навпіл і таке інше. Оригінальний вид магії створив один із найбільших магів всіх часів Кардіні. Він є автором серії трюків, яких раптово з'являлися нізвідки і зникали нікуди, палаючі трубки і сигарети, гральні карти. Причому все відбувалося без спеціального обладнання. Похідною магії є ворожіння. Якщо в дитинстві це були гадання любить чи не любить за допомогою ромашки, то в дорослому віці ми звертаємося до професіональних ворожок, заклиначів, чаклунів, екстрасенсів. Тоді вже в хід ідуть карти таро, фотографії, особисті речі чи просто рука, з якої ворожка ніби читає історію твого життя. Це, на нашу думку, непоганий та швидкий спосіб дізнатися свою долю. До того ж, нам неодмінно дадуть ще й практичні поради, як діяти в тій чи іншій ситуації. Та чи змінять такі поради наше життя на краще? Настя, наприклад, погодилась на вмовляння подруги і все ж таки відвідала ворожку, про що шкодує до сьогодні. Говорить, що ще тоді знала, що ні до чого хорошого це не призведе. В той день ворожка подивилася на руку дівчини і сказала, що вона вийде заміж не раніше тридцяти трьох років і до кінця своїх днів проживе зі своїм чоловіком, з яким познайомиться незадовго до весілля.
З моменту передбачення пройшло п'ять років, тепер дівчині двадцять сім. Вона дуже хоче забути це гадання, але не може. А особисте життя протягом цих п'яти років так і не клеїться. Розумом ніби розуміє, що це лише слова, а серйозно сприймати тих чоловіків, з якими зустрічається, не може, тому що в голові постійно крутиться думка, що чоловік їй зустрінеться лише через шість років. Ідучи до ворожок, чаклунів чи екстрасенсів, ми сподіваємося отримати зцілення, налагодити зіпсовані стосунки, відновити шлюб чи дізнатися майбутнє, щоб правильно спланувати своє життя. Та дуже рідко задумуємося, якою силою вони зцілюють, знімають порчу, кого випитують про минуле та майбутнє. Більшість цілителів запевняють, що отримали дар від Бога, але деякі з них навіть ніколи не брали до рук Біблію, яку вважають авторитетним Словом Божим. Вони гадають, ворожать, чаклують, викликають мертвих і розмовляють з духами, а потім йдуть у церкву ставити свічку і радять частіше читати Біблію. Так, що ж говорить Біблія про них? Виявляється, Бог прямо називає заняття ворожбитів гріхом. У книзі Левит сказано: «Не звертайтесь до духів померлих та до ворожбитів і не доводьте себе до опоганення ними». А в книзі Повторення закону написано: «Нехай не знайдеться між тобою такий, хто переводить свого сина чи дочку свою через огонь, хто ворожить ворожбу, хто ворожить по хмарах, і хто ворожить по птахах, і хто чарівник, і хто чорнокнижник, і хто викликає духа померлого та духа віщого, і хто питає померлих, бо гидота для Господа кожен, хто чинить таке». Чи не здається вам дивним, що Бог, котрий, як стверджують ворожбити, дав їм цей дар, називає його гидотою і застерігає нас від нього? Я гадаю, молоді є над чим подумати. Реальність – це те, що існує насправді. Синонімом до слова «реальність» є слово «дійсність». Натомість ілюзія – це оманливе хибне сприйняття дійсності. Тому з усього вище сказаного можна самим зробити висновок, що є ілюзією, а що реальністю, що справжнє, а що тільки видається таким.